Друзі, всім привіт! Недавно я знімав ролик про медозбір <clears throat> і якість маток, маточників під час медозбору в сім'ях-виховательках. Друзі, випала нагода продемонструвати вам, як виглядають маточники під час того, коли пішов взяток більше двох кілограмів. Бачимо, все воно забудоване, набудоване. І це ще не все. Зараз поставлю цю прививку і вам покажу. Ну, вони не, не похожі навіть ці маточники на, на маточники. Ну, якість цих маток, звичайно, буде сумнівна. І ця прививка, друзі, піде в утилізацію, на вибраковку піде, тому що з досвіду я знаю, що якість маток всіх маточників буде сумнівна. Тому в матковідній справі буває, друзі, і таке. Це ще на цій самій прививці була така кількість боріт набудована. Ну і самі, саме гніздо все вже забудоване. Тому, друзі, ну, випала нагода показати, як виглядає прививка в медозбір більше двох кілограмів в день. Тому саме краще виходить якість маток при вихованні, коли йде там до двох кілограмів, до кілограма принос в день нектару. Друзі, чому так? Тому що бджола, коли починається сильний медозбір, вона перестає звертати увагу на виховання маточників. Дуже велика кількість навіть молодої бджоли включається просто в медозбір. О, і вони, скажімо так, для них це настає така епопея. Вони... Друзі, дістали ще одну прививку, ще одну з виховательки, і така ж сама ситуація бачимо. От тут, друзі, маточники. Вони все заліплені. Ну, ось цих пару штук, можливо, залишиться. Там ті всі підуть, друзі, на утилізацію. Друзі, запитаєте, з чого пішов медозбір. Друзі, після холодів, як ми відкачали ріпак, в нас, як на диво, два дня медувала акація, і після акації в нас зацвів такий кущ вонючий, свидина. І, як на диво, декілька днів на контрольних вагах було два з половиною, два кілограми, півтора кілограма. Ну, такий непоганий взяток пару днів до, до, до вчора. Вчора вже він обірвався, тому що пішла гроза, вітер. І сьогодні бачу, що вже немає взятку, тому що бджола от прилетіла на цю миску, на, на обрізки. Ну, це ж вже показник, що взятку немає.
Е, Ну, ось така ситуація з цією прививкою. Всім добра.